Мел Гібсон. Від дитинства до легенди Голлівуду. Мел Гібсон – одна з найвідоміших постатей у світі кіно, актор, режисер та продюсер, чий вплив на кінематограф важко переоцінити. Його кар'єра сповнена тріумфів, викликів та скандалів, але без сумніву він залишив незабутний слід у світовій культурі. У цьому відео ми розглянемо життя Гібсона від його дитинства до сучасності, досліджуючи ключові моменти його творчості та особистого життя. Мелколм Сіл Герард Гібсон народився 3 січня 1956 року в місті Пікскіл, штат Нью-Йорк, США. Він був шостою дитиною в сім'ї з 11 дітей. Його батько Гатон Гібсон був письменником і активістом, а мати Енн Патрісія Рейлі була домогосподаркою. Коли Мелу було 12 років, його родина переїхала до Австралії, де його батько сподівався уникнути можливого призову до армії під час В'єтнамської війни. У підліткові роки Гібсон зацікавився театром і вступив до Національного інституту драматичного мистецтва в Сіднеї. Цей період став поворотним у його житті, адже саме там він почав свою акторську кар'єру. Дебют Мела на великому екрані відбувся у 1979 році у фільмі «Скажений Макс», який швидко став культовим і приніс актору світову популярність. Пізніше він зіграв у фільмі «Галіполі», за що отримав схвальні відгуки критиків. Ці ролі закріпили за Гібсоном статус одного з найперспективніших акторів свого покоління. У 1990-х роках Гібсон продовжував підкорювати Голлівуд, знімаючись у таких фільмах, як «Смертельна зброя», «Гамлет» і «Меверік». Але справжній тріумф прийшов у 1995 році, коли він зняв і зіграв головну роль у фільмі «Хоробре серце». Картина отримала 5 Оскарів, включно з нагородою за найкращий фільм і найкращу режисуру. Це стало вершиною його кар'єри як актора та режисера. Особисте життя Гібсона часто потрапляло на шпальти таблоїдів. Його суперечливі висловлювання та проблеми з алкоголем створювали скандали, які затьмарювали його професійні досягнення. Проте, незважаючи на ці труднощі, Гібсон продовжував працювати в індустрії, хоч і з меншою інтенсивністю. У 2010-х роках Гібсон здійснив успішне повернення на великий екран, знімаючи та граючи у фільмах, які отримали схвальні відгуки. Його режисерська робота «З міркувань совісті» 2016 року була номінована на кілька Оскарів, що підтвердило його статус талановитого режисера. Після успіху режисерської роботи «З міркувань совісті» 2016 року Гібсон продовжив активно працювати в кіноіндустрії. Фільм отримав 6 номінацій на Оскар, зокрема за найкращу режисуру, що стало підтвердженням його таланту та здатності створювати емоційно насичені історії. Це сприяло поверненню Гібсона в центр уваги як актора і режисера.
У наступні роки він знявся в кількох фільмах, зокрема у таких стрічках, як «Хто в домі тато 2» 2017 року, де його комедійний талант знову був оцінений публікою, і «Закатати в асфальт» 2018 року, в якому Гібсон зіграв поліцейського ветерана в напруженому кримінальному трилері. Гібсон також повернувся до роботи над режисерськими проектами. Він планував знімати продовження свого легендарного фільму «Страсті Христові», яке отримало робочу назву «Воскресіння». Проект викликав великий інтерес, але його виробництво затрималося через низку викликів, включаючи пандемію коронавірусу. Однак Гібсон не відмовився від ідеї і активно працював над сценарієм та підготовкою до зйомок. Особисте життя Гібсона після 2016 року стало більш стабільним. Він продовжував будувати стосунки зі своєю дівчиною Розаліндою Рос, яка народила їхнього сина у 2017 році. Незважаючи на минулі скандали, Гібсон намагався відновити свою репутацію, зосереджуючись на благодійності та більш спокійному способі життя. Він почав менше з'являтися у новинних заголовках через особисті проблеми і більше через свої професійні досягнення. У ці роки Гібсон продовжував обирати різноманітні ролі, надаючи перевагу складним персонажам. Серед останніх його робіт участь у фільмі «Багрові ріки» 2022 року та появи в серіалі «Континенталь» 2023 року, який є приквелом до популярної серії «Джон Вік». Ці проекти засвідчили його готовність адаптуватися до нових форматів і продовжувати працювати в різних жанрах. На сьогодні Мел Гібсон продовжує працювати над новими проектами як актор і режисер. Він залишається активним у кінематографічному середовищі, не боячись ризикувати та експериментувати. Його ім'я продовжує викликати інтерес і суперечки, але талант і внесок Гібсона в кіно залишаються безсумнівними. У найближчі роки він планує завершити кілька своїх амбітних проектів, зокрема «Воскресіння», яке може стати одним із найбільш очікуваних релізів. Мел Гібсон залишається однією з найскладніших і найцікавіших фігур у сучасному кіно. Незважаючи на всі труднощі, його талант та жага до творчості дозволяють йому залишатися актуальним та затребуваним у індустрії. Глядачі з нетерпінням очікують нових робіт цього непередбачуваного, але безперечно геніального митця. Дякуємо за ваші перегляди, бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.